Чому кровлять ясна та як цього позбутися? Які основні причини того, що можуть кровити ясна? Всі причини можна розділити на два великі розділи. Перший – це механічна травматизація, із-за чого у вас буде кровити ясна або сама рана, а також патологічні процеси, які, напевно, ми більш глибоко з вами сьогодні розберемо і подивимося, які у нас взагалі є варіанти. Механічна травматизація ясен під якимсь механічним впливом, наприклад, зубочисткою, яку я не рекомендую використовувати взагалі. Ви зробили собі рану і слідство те, що у вас воно буде кровоточити. На рахунок цього це дуже швидко вирішується. Ви можете в аптеці купити безліч мазей, які можна використати якраз в цьому випадку. Я порекомендую, якщо ви травмували ясна, то можна купити Метрогіл Дента і використати в домашніх умовах, і буквально за декілька днів воно все відновиться, все буде окей. Але це якщо механічна травма. Перейдемо до патологічних. Такі процеси, як підясневий камінь. Він знаходиться між зубами, під яснами. Він має шероховату поверхню і там знаходяться мікроорганізми. Із-за цього йде постійне запалення в цьому місці. Навіть коли ви просто чистите зуби або навіть їсте їжу, все, починається кровотечивість, і під час того, як ви чистите зуби, ви бачите в зубній пасті залишки крові. Якщо ви стабільно ходите раз в півроку на професійну гігієну, але при цьому всьому кровоточивість ясен зберігається, вам потрібен лікар-стоматолог-пародонтолог. Цей лікар якраз займається лікуванням ясен та так званою рожевою естетикою. Його робота по чищенню займає більше часу, ніж звичайна чистка. Звичайна чистка займає в середньому від 40 хвилин до години часу. В неї входить ультразвукова чистка содострумом, полірування щіткою пастою. Пародонтологічна чистка включає в себе чищення підясневе. Є спеціальні кюрети, вони виглядають ось так. І їми під ясна заходить лікар і вичищає, полірує сам корінь. Це називається періогігієна. На таку гігієну на одну щелепу витрачається навіть до 4 годин часу. Так, це дуже багато, але результат ви отримаєте майже одразу. Також лікар-пародонтолог може використовувати вектор-терапію. Я не кажу, що воно не працює, в деяких випадках, можливо, воно покращить нашу ситуацію. Тому, якщо у вас є пародонтологічні захворювання, вам потрібно раз в півроку стабільно приходити на пародонтологічну гігієну. В інакшому випадку за 10 років ви втратите свої зуби без певного догляду. Це буде тільки імплантація і протези. Підіб'ємо підсумки нашого відео, зробимо висновки. Якщо ваш лікар-стоматолог каже, що ви не дочищаєте зуби, навчіться правильно чистити зуби, змініть зубну щітку та використовуйте іншу зубну пасту. Стабільно раз в півроку приходьте на професійну гігієну до лікаря-стоматолога або до пародонтолога, який буде вичищати підясневий камінь, який ви вичистити самостійно вдома не можете. Ви маєте розуміти, що більшість ополіскувачів використовувати на постійній основі не можна, тому що вони з деяким часом перестають діяти. Тому використовуємо це все циклічно.
3-2 неділі використовуємо, потім переходимо на звичайну зубну пасту і зубну щітку і використовуємо їх. Не користуємось зубочистками, я вас дуже прошу. Але обов'язково потрібна консультація вашого лікаря-стоматолога. Він вам порадить, що в вашому випадку підійде краще. На цьому сьогодні все. Обов'язково підписуйтесь, задавайте питання в коментарях. Я на них відповім або у відеоформаті, або буду відповідати вже по факту. Гарного дня!